У Counter-Strike два вистачає мап, але на кожній з них розробники залишили для нас, гравців, дещо більше, ніж просто локації. Секрети, відсилки, пасхалки. Я зібрав по два найцікавіших секрети з кожної мапи. Я обожнюю створювати відео на таку тематику, і ось новий випуск. Не будемо тягнути кота за пенсіл, починаємо. Приємного перегляду. Почнемо з режиму гонка озброєнь. В ньому всього три мапи – Baggage, Shots та Pool Day. На багажі ми вперше побачили брелок Кс два. У приміщенні оператора, звідки можна керувати конвеєром, розробники залишили натяк. Саме так вони анонсували новий тип візуального предмета ще за п'ять місяців до офіційного релізу брелоків у грі. І так, це справді текстура Lil Sasa, яку можна отримати через Armory Pass. На мапі також можна знайти наліпки, але це не просто декорації, всі вони відсилають до розробників карти. Якщо зібрати всю колекцію наліпок, ми дізнаємося, що над картою працювали двадцять п'ять людей з різних країн. На одній з валіз красується стікер з зображенням Харкова, рідного міста розробника Віталія Гінкіна, який брав участь у створенні Baggage. Pool Day ще цікавіше. Це легендарна мапа, що бере свій початок ще з часів К С один і шість. І тут секрети вже більш глобальніші. До недавнього часу, якщо відкрити останню шафу, всередині можна було знайти важіль, який телепортував гравця на оригінальну карту з Counter-Strike один і шість. Суперська пасхалка, яку, на жаль, прибрали. Зараз на цьому місці стоїть замок. Але якщо подивитись на цей годинник, затиснути кнопку взаємодії, ви все ще зможете потрапити на стару версію мапи. Лайк розробнику за турботу про ностальгію. Ще один секрет пов'язаний з вентиляціями. На вигляд, звичайні вентиляції. Мало хто знає, але якщо кинути в них гранату, вона вилетить з іншого боку. І це працює зі всіма гранатами. Більше того, навіть зброя піддається фізиці цих шахт. Більше того, я й сам телепортуюсь. Залетів з одного боку, вилетів з іншого. Shoots для мене побуджує теплі спогади. Це одна з перших мап, на якій я грав, коли тільки завантажив Cs го. Вона трохи обділена пасхалками, але все ж є цікаві моменти. Наприклад, кам'яна голова дракона, яку можна побачити на мапі Baggage, та міні-карта Ancient на столі. А ви знали, що сюди можна застрибнути? Чи тільки я цього не знав? Переходимо до режиму напарники, де є дві окремі мапи – Palace та Whistle. Особисто для мене Whistle займає особливе місце в серці своєю візуальною складовою. Вона невелика, але приховує кілька крутих секретів. Наприклад, якщо уважно подивитися на поштову скриньку, можна побачити адрес сайту. Ця адреса, ви здивуєтесь, веде нас на YouTube, а саме до легендарного відкриття голографічного титану від Оніпікселя.
Three, two, one. Titan Holo! Titan Holo! Titan Holo! Titan Holo! Titan Holo! Titan Holo! Titan. Oh no! What? Oh my god!
А якщо ви теж хочете випробувати свою удачу, заходьте на Bloody Case. Крім того, що нові користувачі отримують можливість відкрити п'ять безкоштовних кейсів, промокод Joffy дасть вам сімдесят центів на баланс. Підтвердивши пошту, отримаєте ще тридцять. Зараз проходить івент, в якому, прокачуючи Battle Pass, ви гарантовано отримаєте скін. Раджу вам спробувати режим Upgrade, де ви можете покращити свій вибитий скін. Все перевірено, вивід працює. Поповнити баланс можна картою, криптою та навіть скінами з К С, Доти та Расту. Посилання зі всіма бонусами ви можете знайти в коментарі під відео. Всім щасти! Та пам'ятайте, що Open Case К С чи на сайті – це лише розвага. На поїзді ліворуч від Т-спавну можна побачити нікнейм розробника мапи. Про найбільшу пасхалку у грі на карті Palace я навіть не хочу говорити, ви її точно знаєте. Якщо якимось чином ви про неї не чули чи не бачили, гляньте відео, не пошкодуєте. На пленті можна знайти тригер, який викликає футбольний м'яч. Не знаю для чого він, скоріше ні для чого, просто футбольний м'яч. Це взагалі єдина офіційна мапа, де можна побачити модельки персонажів. І нарешті ми переходимо до змагального режиму, де нас чекає цілих тринадцять мап. На Dust два за допомогою нокліпи можемо пройти крізь двері, які знаходяться на Б-пленту, та побачити текст, який залишили розробники. Blue Sky більше Thin Sky. Цей напис знаходиться тут ще з Cs go. Означає він, скоріше за все, лише колір неба. В Майнкрафті є картина, заснована на карті The Dust два. Назва «Мета успішно підірвана» на честь Counter-Strike. Якщо кинути дві хає гранати під машину, а потім підпалити її молотовим, то машина бо...
Crocodilo, un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a
На респавні К Т стоїть два Volkswagen Golf. В одному з них можна почути доволі круту музику. На мапі розкидані відсилки до попередніх версій. Так, наприклад, можна знайти два монітори, на яких увімкнена версія карти з Counter-Strike один шість, а на одному з плакатів версія мапи з Cs go. В Cs go, якщо пролетіти крізь двері і пройтися по коридору, вас зустрічав скрімер. Але в К С два, на жаль, розробники прибрали цю пасхалку, як і величезну рибу, яку раніше можна було побачити в озері. Два плента – це два єгипетські символи. Плент А – це давньоєгипетська лазня Хаммам, а ось як вона виглядає в реальному житті. Ну а плент Б – це єгипетський обеліск, який раніше вважався символом бога Ра, бога сонця та фараонів. На мапі Нюк є лист із підписом Джеса Кліфа, дизайнера відеоігор, який створив модифікацію Half-Life Counter-Strike разом із Мінлі. Але у К С два цей підпис прибрали. У машині на К Т спавні грає музика з Left four Dead два.
Ще одна приємна фан-відсилка. За картою стоїть Honda Civic тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, хоч події відбуваються у Марокко, на машині американські номери. До речі, моделька взята з Left four Dead два. Навіщо вона тут стоїть, якщо її навіть не видно? Напис на стіні перекладається як «Фрімен був тут». Відсилання до головного героя всесвіту Half-Life. Inferno. У старих версіях Кс го вентилятор в апартаментах видавав звук хедшоту.
Oh, what the fuck? Fucking Jesus.
Якщо залетіти за карту через нокліп, можна побачити знак «Стоп», але щось із ним явно не так. Overpass. Тут також вистачає секретів. Внизу дверей, якщо уважно прислухатись, грає мелодія, яку точно впізнають фанати Portal. Біля входу у туалет ми чуємо, що він зайнятий. Маленький, але веселий штрих. Базальт. В попередніх версіях мапи, якщо підлетіти до маяка, лунав дивний звук, а екран ставав чорно-білим. Це відсилає нас до фільму жахів дві тисячі дев'ятнадцятого року. У центрі кімнати стоїть журнал, де можна побачити коментарі гравців з усього світу. Мені дуже сподобалась така інтерактивна пасхалка від розробників. Якщо ви бачите це, відкрийте кейс. Повірте мені. Ну давайте, спробуємо, повіримо. Еден. На мапі є автомобіль з номерами, які, скоріше за все, розробник адресував хейтерам мапи. Є також відсилання до OniPixel у вигляді ювелірного магазину під назвою Mark енд Co. А на вивісках легендарні надписи. І ще можна знайти дриль, яка ймовірно натякає на команду Марка. Офіс. На мапі лежить торговий автомат, і він тут не випадково. В КС один і шість за його допомогою можна було піднятися у вентиляційну шахту. В Cs go та в Кс два вентиляції вже немає, але автомат залишився. Поблизу ще два автомати, якщо постріляти по них, вони видадуть кілька безкоштовних пляшок. Італі, якщо зламати поштову скриню, ви почуєте звук вентиляції з нюк та отримаєте деформовану модельку скрині, що є рідкісною пасхалкою в Кс два дві тисячі двадцять п'ятого року на хвилинку. Чому так? Коли Італія тільки з'явилася, з неї вилітали листівки, але це сильно знижувало еф пі ес, тому залишили тільки звук і спотворену модель. На ринку продаються дві картини, на яких зображені старий ка те Spawn та старий маркет. Якщо заховатися у туалетній кабінці на ка те Спавні, терористи не чіпатимуть вас. Кабінка показується як зайнята. І ще один та останній за сьогодні секрет. Зістрибніть з будівлі понад сто раз і лічильник зламається. Всім велике дякую, хто додивився до кінця. Не забувайте про підписку та лайк, це дуже велика підтримка для мене та мого каналу. Скоро побачимось.